Всім бажаю здоров'я, друзі. Ось і до мене дійшов медозбор. Вже он це тільки починає зацвітати у нас соняшник. Це різнотрав'я. Вже магазинчик один повний. Бджолки он запечатали рамочки. Зараз ставлю другий магазин з вощинкою. Ось такі у мене сотові рамочки я роблю. Ось. Ось так виглядає мій тут точок, стоїть біля лісу у дядьки. Ось така пасіка у мене тут. Ось. А там далі йде ліс. Там ще одна вулиця з домівками, і вже йде ліс. Ось так. А потім ще покажу свій точок, який стоїть у мене вдома. Всім гарного медозбору. Працюємо. І бджолки працюють.